Всіх вітаю на каналі Автобазар ЧАПАЕВКА. Я приїхав в суботу, хоч ви і не відреагували на мій шорт, де я вам пропонував обрати Житомир або ЧАПАЕВКА. Все ж таки я продовжую знімати, да, Житомира сьогодні не буде, буде сьогодні ЧАПАЕВКА. Тому приєднуйтесь в мороз мінус десять, мінус дванадцять. Якщо ви не можете приїхати на базар, якщо ви боїтесь холода, якщо у вас є ще якісь моменти, я приїхав замість вас і сьогодні вам покажу, що тут є. Поїхали разом! Стартуємо, що я вам можу сказати, тут дубах повний, так що залишайтеся вдома, а я вам покажу машинки. Hyundai Accent. Тільки швидесенька. сім сто одинадцятого року, номер телефона побачили, коробочка автомат. Грязненький, непідготовлений, все як є. Ось такий апаратище. Меган три. шістнадцятого року, один і п'ять, дев'ять дев'ятсот. Номер телефона побачили. Чистенький, комплектація Limited. Є монітор. Це номер два. Гольф шість. Як вам? Гольф шість. дев'ять дев'ятсот. Швейцарія. Номер телефону десятий одинадцятий рік, автомат. Є торг. По салону. Ось такий. Цікаво, телефонуйте. Гольф плюс. Якщо не подобається шостий гольф. Ось такий апарат. тринадцятого року одинадцять сімсот, один і чотири. Торг. Без підкрасів. Стан салону норм. Volkswagen Touran. Є ось такий екземпляр. одинадцять вісімсот. Турбо один і чотири, одинадцятого року. Ну і поруч ось такий екземпляр. Прикольний колір. дванадцять двісті.
Як вам? Фабія В Р С. Зовнішні дуже крута. тринадцятого року не фарбована, дев'ять дев'ятсот. Номер телефона. Оригінал. Коробочка автомат. Toyota. Наша реєстрація. чотирнадцятого року газ Бенц одинадцять триста, сто шістдесят заявленого пробігу. Відкрита. Як вам? Фіатик, якщо бажаєте. дев'ять і вісім, автомат два і чотири Бенц, можливий обмін. Зачинений. Фордець. Є люди, які не бажають, щоб знімали. Ну, ми і не будемо знімати. Ось такий фордець. сім сімсот тринадцятого року, двохлітровий бензин, два номер телефона, титаніум, комплектація максимальна. Ось такий апарат. На простих ковпаках, автомат. один і чотири, вісім двісті п'ятдесят. Побачили найпопулярнішу людину на нашому автобазарі Змея Іскусителя. Я думаю, ви всі його канал дивитесь. Але не забувайте і про мій. сім триста дванадцятого року, двісті вісім заявленого пробігу. Ось такий апаратик. Як вам? Фордець. Кому подобаються такі апарати. одинадцять п'ятсот. Так, що тут у нас? один і п'ять вісімнадцятого року. один і п'ять зачинений, коробочка автомат. Ай-яй-яй, як же холодно. Ford Escape.
Кажуть, рідна фарба, сто штук пробігу. Ось такий Volkswagen. шістнадцятого року, тринадцять сімсот, два ключа, двохлітровий бензин, автомат. Номер телефона, цікаво придбати таке апаратище. Дивіться, який салон. Будь ласка, автобазар ЧАПАЕВКА. Нагадую всім, мінус десять, мінус дванадцять, но з двигуном T S I. По відчуттям тут мінус двадцять. Є ось такий апаратик. п'ятнадцятого року двохлітровий дизель, триста заявленого пробігу. Зачинений, коробочка автомат, має ось такий салон. Є ось такий апарат. дев'ять п'ятсот тринадцятого року машинка, Kia Ceed, дизель один і шість. Зачинений, притонований в кузові універсал. Suzuki Grand Vitara. Наша реєстрація, прикольний колір. дванадцять сімсот двадцять чотири газ Бенз, чотирнадцятого року машинка. Давайте вам покажу її в круг. Зовнішній ціленька. Ну і поруч третій Меган, наша реєстрація на железках. шість сімсот п'ятдесят, один і п'ять, дванадцятого року. Номер телефона побачили. Ось такий апаратик. Mercedes Benz. Знайомий апарат. вісім триста, трьохлітровий бензин. Восьмого року, триста заявленого пробігу. Колір салону прикольний. Як вам? Може, когось цікавлять такі апарати. Дуже холодно. Ой-ой-ой. десять вісімсот два і п'ять, дванадцятий рік. Номер телефона білий. Має люк на даху. Зачинений. Коробочка автомат. Шкіряний салон. Комплектація ес е. Джетик Mitsubishi, якщо я не помиляюсь, Colt. Бюджетний апарат восьмого року, сто два заявленого, один і три Benz чотириста. Якщо вам потрібен Mitsubishi Outlander в червоному кольорі. дев'ять двісті, трьохлітровий газ, Benz восьмого року. Номер телефона побачили. Швидесенько знімаю, тому що мороз б'є. Ще один Меган, наша реєстрація десять двісті, автомат шістнадцятого року, не фарбований. Якщо вам потрібен Меган на автоматі, ось він. Ford Fusion. Дивіться, Ford Fusion, класний колір. дванадцять чотириста, Атма два і п'ять, п'ятнадцятого року. Акцентую увагу, пробіг заявлений тридцять сім, номер телефона. Якщо шукаєте саме таку машину з невеликим пробігом і бажаєте її перевірити, ось вам Ford, автобазар ЧАПАЕВКА, Київ. Сьогодні зачинений ткановий салон, коробочка автомат, моніторчик. Ага, відкритий. Ось такий він по салону. Дякую. Америка, Dodge, больша лайба. Мені подобаються такі больші лайби. Наша реєстрація вже. Червоний колір. тринадцять п'ятсот, три і шість, газ, бензин шістнадцятого року, два номери телефона, сто вісім міль. Ось такі дверцята. Приколясна машинка. Караван. Volvo ікс ес шістдесят. Ну, це вже такий подорожчий екземпляр. Попав нам в кадр. Давайте покажемо просто його ціну. двадцять другого року сорок дві дев'ятсот, двохлітровий дизель. Нічого не шарю, вам просто показую. Шкадарік. Наша реєстрація. сімнадцятого року дев'ять триста один і шість газ Бенз. Номер телефона побачили. Коробочка, автомат. Ось такий він апаратик. А ну ось так по салончику швидесенько покажемо його. Дивіться, як вам. Дякую. Так, продовжуємо рухатись далі. Ще один гольф. Також наша реєстрація. сім триста один і шість дизель одинадцятого року. Машинка зачинена, коробочка механіка, кермо перешита, ткановий салон, круг тонована, має фаркоп. Так, ось такий бюджетик залітає. Фабія. Моментики, да? По бамперку. п'ять сімсот, один і шість дизель одинадцятого року. Шкода Фабія. Зачинена. Ну, тут все дуже просто, так? п'ять сімсот дизельова. Ось такий екземпляр бачу. Фіатик.
Як вам взагалі Fiat? дев'ятнадцятого року, вісім триста, один і чотири бензин, механіка. Номер телефону побачили. Пробіг також побачили. По салончику ось така. Так, переходимо. Наприклад, ось такий апарат. Citroen. Що там у нас на даху? Берлінго десять дев'ятсот шістнадцятого року, один і шість дизель. Відкритий. Ось такий. І поруч обов'язково потрібно повернутися і показати вам ось такий корейський екземпляр Kia. Sportage вісімнадцятого року, один і сім, не фарбований, дев'ятнадцять штук. Пробіг заявлений дуже маленький. Ось така вона. Volkswagen Passat. Автомат. Двохлітровий бензин, не фарбований, тринадцять вісімсот. Пробіг. Написано, що рідний. Як вам така лайба? Т С I. Ось такий Ford є. п'ятнадцять п'ятсот сімнадцятого Куга, Титаніум, двохлітровий дизель, двісті три заявленого. Відкритий. Це класна тачка. Велика така масштабна машина. Lexus. Мені подобаються такі. вісім п'ятсот сьомого року, чотири і шість, бензин. Клас, да? І ціна бюджетна. Саме головне мати можливість її утримувати. чотири і шість. Ось такий апарат. одинадцять п'ятсот, два і два дизель дванадцятого року. Зачинений. Коробочка, автомат. Ось такі моменти є. І поруч Hyundai Sportage. Коробочка автомат, світлий колір салону. Все якось так.
десять дев'ятсот п'ятдесят, одинадцятого року машинка, газ Бенз. На жаль, номер телефона відсутній. Ось такий є апаратик, Hyundaiчик, харківська реєстрація, білий колір, тонований один і вісім сім сто чотирнадцятого року, номер телефона також побачили. Якщо цікаво, телефонуйте, в круг тонований. Елантра. І ось такий екземпляр. десять двісті чотирнадцятого року, два і п'ять газ Бенз, номер телефона побачили. Зачинений. Nissan Rogue. Як вам? Ну і все, в принципі. Деякі не знімав, ну там дуже-дуже дорогі, ось такі як Range Rover. Але в цілому B M W різні там дорогущі, Ягуари, але в цілому я вам побачив ось такий невеликий базар протягом початку дві тисячі двадцять шостого року. Ну а ви робіть висновки, думайте, приймайте рішення. Донецька область. Всім гарного дня, приємного перегляду. Підписуйтесь та прокоментуйте. Підтримуєте ви поїздку на наступному тижні на автоплощадку в Житомирі. Па-па!